Порахувати важко милості Господні. Їх так багато, їм нема кінця. І ми спішили у цей день сьогодні, щоби прославить нашого Отця. Він любить нас у кожну пору року, де б не були ми, кожен день і час. І якщо славить Господа природа, то як народ його може мовчать? З подякою ми Господу приносим слова молитви, жертва наших вуст. І знову Бог благословив цю осінь, і знову в нас палає Божий Дух. І знову на столах є вдосталь хліба, і стільки фруктів, овочів лежить. Я знаю, що усі Христос нас любить. Я знаю, що Господь благословив. Я бачу Його милості щоденно і піклування батьківське святе. І стільки б не було проблем у мене, Він завжди потурбується про все. Чому ж тоді в цей день хвали й подяки, мій друже, ти засмучений сидиш? Невже не хочеш ти хвали віддати тому, хто йшов на хрест тебе спасти? Хай розцвіте душа твоя дарами, і плід любові хай зростає в нас, щоб славить Бога серцем і устами, і сповіщать про нього кожен час. Амінь.